Доброго дня, дорогі друзі! На зв'язку мотосалон Артмото, місто Житомир. І в нас сьогодні буде огляд екіпірування, який заїхав буквально недавно. Покажу вам, що ми маємо по наявності, оскільки є серйозні оновлення, як можете бачити. І поговоримо з вами більш детальніше про кожен вид екіпірування. Тому приємного перегляду. Розпочнемо з моточерепах та мотокурток, які є по нашій наявності. Виробник Скойко. Писали за черепахи, можете бачити, ось на вішачках уже є цілий ряд черепах. Завжди була черепаха атрибутикою захисту. Ніколи не ігноруйте, в першу чергу хочу зауважити про свій захист, бо всі купляють техніку, а про екіпірування ніхто не думає. Це захист спини, грудей, плечей, локті, також ваші і руки будуть захищені. Є різні розміри, зможемо приміряти прямо в нашому мотосалоні. Так само можна сказати про мотокуртки. Оновлена модель 25-го року, особливо в цьому кольорі. Вибір також немаленький, різні розміри. За курточки хочу сказати, що це не тільки захист, а ще й ваш стиль, оскільки виглядає сама куртка досить якісно. Там також є вставочки, плечі. На деяких курточках є також захист локтів та спини. Важко не згадати та не сказати про мотодощовики, які також заїхали до нашого салону. У такому жовтому кольорі є ще інший. В чому перевага, що вдівається поверх основного екіпірування і ви не намокаєте. Ваша екіпіровка суха, так само, як і ви. При тому виглядає також стильно і яскравий колір дає можливість вам виділятись серед інших транспортних засобів, щоб вас бачили інші люди на дорозі, і це тільки покращує вашу безпеку. Перейдемо з вами до вишеньки на торті. Часто раніше писали, а є у вас мотоекіпірування стосовно взуття, мотоботи, мотокеди. Раніше дійсно у нас його не було. Зараз маємо по наявності великий асортимент мотоботів для ваших ендуро-мотоциклів. В цьому рядочку можемо бачити мотоботи для ендуро, крос та, в принципі, туристичного мотоцикла вони можуть підійти також. Все представляють якісні мотоботи, які мають стійкі до всяких деформацій та механічних пошкоджень матеріали. Є металічні вставки в кожних мотоботах, що покращують ваш захист. Також є отакі застібки, щоб легко могли ви знімати це взуття, оскільки воно реально масивне, але захист він має бути саме таким. По кольорах Можна підібрати. Є така ще модель, дуже крута. Цінники приємні, хочу зауважити. На нашому сайті можете все це ви передивитись. Артмото. Вибір розмірів також присутній. Якщо ви думаєте, чи підійдуть чи ні, ви зможете також приїхати до нашого мотосалону і приміряти все в нас. З заводу було продумано так, що ви можете спокійно ходити в цих кедах, які там звичайне взуття, скажімо так, але вони мають покращений захист, підошва та й, в принципі, інші матеріали зроблені з більш стійкого до фізичних, механічних пошкоджень матеріалів. Можемо бачити, що по розміру можемо підібрати. Там був коментар, от Tekken 250, популярний мотоцикл, от набувають популярності хенсіми, які є в нашому мотосалоні. І вже неодноразово питали люди, а що ж підібрати, яке взуття, щоб захищало. Оці мотокеди — це найкраще, оскільки є збережений стиль, який, там, не знаю, підійде під джинси, під інший ваш одяг, який ви носите. І це вже захист для вас, бо це не просто кеди, а мотоциклетні, там, де є, я вже говорив про це, кращі матеріали. Наголошу, що маємо по наявності наколінники, налокотники виробника Скойко. Можна взяти комплект, це будуть наколінники і налокотники, а можна взяти чисто наколінники. Дуже круті, виглядають по-серйозному. Хто думає, що це смішно бути екіпірованим, це буде якось візуально неприкольно. Наоборот, дуже крутий виробник, виглядає зовні круто. Також можете приїхати, все поміряємо. Рукавиці. Дійсно, у нас великий вибір мото перчаток. Ціни, як можете бачити, ось ценнички у нас на кожному товарі є. Адекватні, це хороші моторукавиці, які мають вентиляцію, захист кисті, які хорошо фіксуються на зап'ясті. Розміри також є різні. Більш дорожчі варіанти мають кращі матеріали і візуально виглядають уже по-серйознішому. Все ми зможемо підібрати, поміряти. Знати, що у нас це все є. За шоломи хочу зауважити, що в нас поставка шоломів також дуже серйозна. Заїхали типи шоломів, такі як інтеграли, модуляри, трансформери і моделі, які вже вам привичні. Thunder, Atom, Genesis, Targo і інші варіанти. Оновлені кольори. Це шоломи 25-го року. Подивіться просто на ці тандери. Таких Шоломів ви ще не бачили. Раніше, коли тандери в нас стояли, люди казали там, що у вас є, що у вас є, гуляли очі, тобто шукала людина щось цікавіше. От зараз заходять і в першу чергу, а можна оцей поміряти? Вони не ціну не питають, не кажуть, а що це за шолом, бо він уже кидається в очі, дійсно, принт дуже симпатичний. Оновлені атоми. Це взагалі якась прям культура окрема. Подивіться на ці кольори. Як він виглядає. Да, той самий атом, але зовнішній вигляд нього на висоті. МТ – це сертифіковані якісні шоломи, які мають рівень захисту 2206. Якщо ви переживаєте, що це та екіпіровка, яка не буде захищати, то повірте, якраз це те, що вас зможе захистити. Підібрати можна, як вже було сказано, різний тип шолома. Це модуляр, там, де піднімається щелепа, або інтеграл, чисто литий шолом. Так можна і підібрати по ціннику, вони різні бувають, більш дорожчі і дешевші. Що ще можна сказати по екіпіровці? Можна сказати, що є вибір також розмірів. Ви заходите до нас і не хвилюйтесь, що ви не знайдете свій розмір чи свій колір, тому що вся вітрина забита шоломами і в нас ось ще куча шоломів, які ми завезли для вас. Друзі, більш детальніше зможу розказати, показати вам в нашому мотосалоні, який знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Київська, шосе 10А. Екіпіровки дійсно багато. Тому завітайте до нашого мотосалону, все розкажемо, покажемо, будемо чекати на вас.